Друзі, презентую вам ще одну гарну квартиру в ЖК «Аквамарин» на 16-й станції Великого Фонтану на 7-му поверсі за 83 тисячі умовних одиниць. Ця квартира повністю з ремонтом. Ви можете поглянути, як вона виглядає. В цій квартирі можна одразу заселитися та жити. Ще ніхто не жив. Вона з сучасним ремонтом, з дорогими матеріалами. І я хочу вам всім розказати те, що вона знаходиться на 16-й станції Великого Фонтану. Рядом найкращий поруч, найкращий пляж в Одесі – це Золотий берег. Ви самі бачите, дивіться, які вікна, ви самі бачите ремонт. Вона дуже гарна, дуже красива та дуже-дуже чекає нових господарів. Ось така краса. Ви самі можете все побачити. Якщо ви хочете її подивитися, то звертайтесь. Агенція нерухомості «Турбо», наш телефон 063 033 93 40. Троян Тетяна Миколаївна завжди до ваших послуг. До побачення, Україна переможе!